Ну?
Що?
Що? Де ти сидиш? Ну скажи, розкажи кавалерці. Ну, де я не показую?
В лікарні. Ні, ні, то тут, кавалерка, ви не думайте, то знайому привезли в лікарню, бо треба було срочно на УЗД. Ну, а Галенька знає.
То ти вже договорила УЗД по чому?
Що? А. То не я.
Та ні.
То не я, то знайомі приїхали. І треба було УЗД. Ну, але я то порішала дуже скоро. Ну, а ти курва з Дрогобича, з Трускавця. Ти не знаєш, де у Наталова УЗІ?
Ні.
Ти сліпий кіт гуляла, ти курва гуляла всі.
Ні. Мене привезли, <laughs> я родила і відвезла. Я тут не гуляю.
Не гуляла.
Ні.
Ти не вивчала лікарню?
Ні, я тут все швидко зробила.
Ти надовго не затримала.
Ні.
Але видиш, є один плюс. Приїхали сюди, зато вже знаємо, що сусідка вродила.
Так, так.
Синочка. Так що Натальцю щирі вітаю. Видите, все, що не робиться, все робиться до кращого. Ні, ні, зараз усі зроблять. Головне, щоб все було добре. І тоді вже додому. Додому.
Що, точно додому поїдемо?
Ні, хіба за торбою і.
Ну, то яке додому?
Та яке не кіт, нас є шанс додому.
Ми додому приходимо 9 вечора. В кращому випадку.
Так, а то може бути ще пізніше.
Бо ти як говориш додому, я не вірю. Я не вірю.
Не віриш? Ти знаєш, що я тобі
Ну, мене розслабляє, я думаю, о, зараз додому, все. Та де плани помінялися, <laughs> погнали знову.
Ти знаєш, що я розловлю? Ні, ні, зараз додому ми заїдемо, але візьмемо сумки і погнали. Далі.
Галь, Галь, в зоопарк ідемо. Ну йдемо в зоопарк. Йдемо.
Хватає зоопарку. Так, не треба нам зоопарк. Ти тако здалека подивись на зоопарк.
Та там дерев багато.
Та нічого, то, що тобі треба побачити, це побачиш не вперед.
Ну ходи зі мною, йди.
Потім підемо.
Обіцяєш, обіцяєш?
Кличуть тебе, кличуть тебе.
Бачу, де вже кличуть нас.
Підемо. І
Повідайте щось.
я думала, ти б щось повідала мені.
Розказуйте.
Що?
Як настрій?
Супер.
Вам тут подобається?
Елегант. Чекай. Тут подобається, ціни кусаються. Вхід 550 гривень, та то все можна чокнути. Я не знаю, то тако, коли купа дітей в хаті, вивезти дітей. От, ну, та яка різниця, але
Та я думаю, дітям дешевше.
Наскільки? На 100 гривень?
дорослі на 100 гривень це і дуже дорого. То таке, якби, знаєш, прикалувалися з людей. Я розумію, сервіс, все, але то треба завжди, ну, думати, яку ціну ставити.
Про людей, правда?
Про людей, ну так.
А я про що казала?
Що тут?
Та все, те що?
Розщепилось?
Так.
Наталі бюстгальтер розщипає.
Добре, що шлейки тримав.
Тобі треба на басейн, там, де нюд загоряє. Знаєш, воно не тримає.
А що, тут і таке є?
Тут я не знаю, але десь може є.
Ні, ні, я не.
Але вже зацікавило, так?
Та, ну, всяке може бути в житті. Та.
Бачиш?
Не знати, куди дорога заведе.
Де ти є, Віталій?
Ну ж, та вставай, розляглася тут.
Ну, та йдемо в воду, Віталій.
Що ні, то ви йдіть.
Я би тако бачила, де можна лягти, вона, я присідаю, а вона зразу лягає. Вставай.
То зараз.
Та ти лежиш, а я не встаю.
Ти, я лежу, а ти не встаєш.
Ну так.
От диви, які гості. Йдемо?
Пішли.
Попробуй.
Ти перша.
Я?
Так.
Легко. Я там вже.
Ти мудра така вже, бо ти ж там була.
Мене, правда, підкидує, а ну подивимося, чи підкине того року на тій гірці. Бо мене так дуже підкидує.
А що?
Вставайте хтось з вас, та дайте мені лягти.
А що, мало, мало лежаків?
Та мало, та ти на рушник ляг, на рушник.
А, <laughs> добре.
Ви? Кавалерочка, Віталій перший раз на гірці. Давай, Віталій. Ми за тебе тримаємо кулаки. Зараз він пішов на меншу. Як застряг? Одним.
Іди пішки. Іди пішки.
Я в шоці.
Колега поможе.
Я в шоці. Пішли на дитячу гірку. Я в шоці. Ото розсмішили. А де ти йдеш? Тапки де? Іди. Та поплавай собі. Що?
Ти спускалась, тебе їхало?
Та?
А у нас не їхало. До кінця їхало.
Ну та.
Я півкруг зробив, а далі не їхав.
Зараз я тобі покажу.
А що вони таке їдять?
О, ні, колеги, та ви всі.
<laughs> Ти зараз тут накличеш.
Ідіть сюди. Ходіть.
Кажи.
На. На. Бачиш, який треба мати? На, ходи. Ходіть, ходіть.
Вони між лежаками.
Ходи. Ходи, ходи, на.
На, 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 на.
Ти що, не бачиш? То де ходиш по яму? На.
Ні-ні-ні, я, іди звідси, іди, іди. Іди туди, до Галі, до Галі. Ні-ні-ні, йди, іди.
Та вони всі йдуть сюди, Галь.
Яке всі?
Та <laughs> вон там вон ще один.
Та все, все. Така щира людина.
І що?
Блін, якщо лягти, прикольно.
Зараз ляжем.
Там теж прикольно.
Ти що, змучив?
Та я морожусь так.
Від кого морозить?
Та від Наталі.
А від Наталі ти вже
Та вже постав тут, то що ти слухай забираєш?
А тебе не видно.
Та мене видно все нормально.
На.
О.
Ні.
не видно.
Ви вже вибрали?
Салат? Все стабільно, салат.
Салатис. Салатис.
Салати.
Бурякіс.
Буряк. А я так вчора набила собі апетиту на вівсяночку рано. І не...
А чого ти?
Та бо тебе вже не було вдома, а ми пізно встали, ми проспали, кавалер.
Але курка смачна була.
Дуже смачна курочка.
Я так попробував аж цілу курку з'їв.
Знаєш, що треба купити ще до тої курки? Оцей сир, як моцарелла, чи як такий круглий, знаєш, в воді.
Та-та-та. Угу.
І туди ставити, так Свята робила. Ну, ще, бач, помідора більше дала, і воно таке аж сочне.
Угу.
Так що, але курочка довго не тримає, бо яка вже година.
Ну.
Смачно.
Дякую.
Ми на марафоні просто.
Ми на марафоні. У нас вечеря салат один. Та вже покажи мого однокласника. А чого такий обіжений сидиш? Що собі?
У мене їди нема.
Або в нього нічого немає.
Та не знаю, зараз
Дай кусок качки, бля, Віталій.
Та бери. У мене, до речі, качки немає.
Та я Віталіка просив.
Ну, дай йому качки, але то не...
Та пальцимові, пальцимові. Тихо, хтось звати.
То називається, кавалерка, приїхав Віталік, і ми вдома не сидимо. Правда?
Геть, геть не сидимо.
Геть не сидимо. Ми просто їздимо, валанзуємо цілими божими днями.
Угу.
Так що і зараз ми знову їдемо. Таке.
Все вже? Лягаєш?
Все. Ви знаєте, кавалерка, доїхали до гостей, вже навіть повечеряли. Чекай, чекай. Ось це щось запутало. Ну, курва, ну нащо давати дві ковдри в одне ліжко? Ну нащо? Та дайте одну нормальну людську ковдру велику і на тому кінець. Ну, але вже як є, знаєте, як кажеться, дарованому коню в зуби не зазирають. Так що я вже в душі була, косметику змила, легенько повечеряла. І вже навіть вклалася, буду спати. Але, кавалерка, тут такий класний пейзаж. Шкода, що то ніч.
Там така панорама, вікно.
Та ніч, нічого не видно.
Угу.
Ну, але завтра вам покажу, якась міль літає.
Щось літає.
Так, якась міль літає. Ну, але нічого, літає та й літає. Так що, кавалерочка, всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. Знаю, що багато хто з вас вже спить давним-давно. Ну, а ми, приїхав Віталік, багато справ не закінчених, поки то все поробили. Приїхали гості ще, поїхали в гості. Так що завтра додому, бо сьогодні ночуємо в гостях. Знаєте, бо давно не бачилися, та й треба було налялякатись, поговорити, але вже все обговорили і вже готові навіть лягати спати.
Угу.
Віконечко відкрите, щось там цвірінькає, комарики чи ще щось. Але я вам скажу, кавалерка, тако нині Віталій каже, я якийсь такий нині замаханий, якийсь такий насичений день, а я кажу, Віталік, вчора теж був насичений, і завтра буде насичений, і післязавтра.
Та ні, сьогодні дуже насичений день. Та то зараз таки буде. Та.
Просто розумієте, його не було 2 тижні, є багато справ незакінчених, а треба їх всіх закінчити, довести до ладу.
Угу.
Ну, а тоді вже будемо релаксувати.
Та, то точно.
Але сьогодні, кавалерка, мало того, що купа роботи зробили, ще й умудрилися в Шипільськ попасти, трошки позагоряти, трошки поплавати в холодному басейні, з горки спуститися.
Угу.
Правда, хтось спускався, хтось ішов по горці, то таке діло ви бачили, кавалерка.
Ну так.
Але є, до речі, дуже багато відео, які не попали сьогодні в сторіс в Інстаграмі.
Але вони будуть на Ютубі.
Але ми завтра все виставимо на Ютубі, ну і завтра вам лишимо посилання. Так що, кавалерочка, всім ще раз на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. Саме головне, щоб гнида не бушувала. А я влюблена.